Вітаю всіх на каналі Рінц, це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло, хостели, кімнати, квартири від 100 гривень за добу. Європейського класу. Робимо запит в Google, хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла від 100 гривень доба європейського класу. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія відкриється в вашому місті. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Сьогодні компанія Тугай у Києві відкрила вакансію кухар. Заробітна платня 800 гривень зміна. Більш детально по телефону. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!